Быстренько проверочка. Бля. Так, ну вроде все четенько. Захожу, значит, в Hearthstone.
Так, де там той екранчик? Що, що це таке? Оу, ти що, Блізкон через два дня. Коротше, я не заходив. Оце вийшло нове обновлення, я не заходив даже.
Дивиться наша поліція! Дивіться, що робиться! А!
От я спеціально чекав, щоб відкривати паки, і я даже не...
Де та поліція? Де вона? Де та поліція?
Ну як, я зайшов, е- забрав нагороди за попередній сезон і все, і вийшов зразу. Так що це буде зараз перше враження від того сезону. Ну вот, тут даже квести в мене не поміняні. Oh my gosh! Боже, опять ця лутка жорстка. А може бути таке, що з першого взагалі оця собака випадає? Ну мені що, будь-що хай випаде, і це буде чітко з цього. Ну, краще всього, звісно, коли це скіни якісь випадають. Що воно крутиться чи не крутиться? Ой. Блядь, це саме говняне, що могло тут випасти, да? Ну, конечно, сигнатурна обична карта. Тут вот Лего могла випасти. Два епіка. Короче, все, на це пофіг. Не за тим вообще зайшли. Начинаємо. Тут якесь письмо від Дмитрія Нагієва. Що це таке? Якісь... Ну, це медів, це хто це магній. Що вони хочуть від мене взагалі? Ну, нагороди чотенькі. А, скін. Шаманчик. Пріст. Ні, на приста я точно не хочу скін. На мага теж. На шамана хай буде. Чотенько. Що-що? Тетнайт. Короче, що ви мені тут мозги робите оцим всім гамном? Дайте мені паки сюди, бистренько. Ой, сама перша наша легендарка. Погнали. Е, значить, я бачив, що круті колоди зараз це друїд. Ну, може бути говно, я можу набрехати. Е, чітка колода це шаман. А, ні, шаман гамно. Коротше, друїд, рога і чорнокнижник. А все інше вроді параша щас. А, ну ще квест. Цей воїн. My gosh.
Це точно буде грати. Ну, він вроді в квест воїні, звісно, не грається, но карта нормальна сама по собі. Коротше, все, в мене сорок шість тисяч... Ой, сорок шість паків зараз буде. Звісно, було б сорок шість тисяч голди, то мені б хватило, напевно, на десять аддонів вперед того всього. Де вони там є? Що вони тут в тому магазині понароблювали, господи? Де паки? О. Все, зараз буде жорстко. І що, це треба наклацувати? Ой, боже, як не придумають оці свої ті... Все, сорок шість паків. Значить, мені що треба тут? Це мінімум чотири легендарки. Одна буде гарантована. Ні, стоп, які чотири? Скільки в мене паків? У мене сімдесят паків. Які чотири легендарки? Це по гаранту я получу їх чотири штуки. Мені треба мінімум... Ну, мінімум сім легендарок. Коротше, хай кожні десять паків будуть легендарки. По якій логіці ми відкриваємо? У мене є старі. Ну, тут не, не потріб, не потріб. І нові. Почнемо, напевно, з старих. Вони взагалі безполезні. Звісно, в мене там багато карт нема, але хай воно забере погану удачу, коротше. Ну і в мене є два золотих пака. Один, не пам'ятаю, хто це, Пріст вроді, а інший... О! О, ця карта грає. Чи не грає? Ні, вроді воно не грає, вроді говно. Погнали. Next. Угу. Опять, конечно. Ну, дев... ні, дев'ять оцих унгоропаків це ще нормально, кстати. З них ще щось випаде нормально зараз. Понятно, Епік випав, але він не іграючийся. Ну, Лего звідси теж норм було, бо в мене там є пару колод, яким можна іграти, але не хватає лег. А може вони не з того аддона, я може щось путаю, звісно. Ну дайте щось, чого, чого випадають леги в мене на аккаунті тільки по гаранту? Можна мені випаде просто так, по приколу. Золота лега, мені вже давно не падала золота лега. Вона вроді кожні двісті паків падає по гаранту. Ну але це ж гарант, то не цікаво. Божечки.
Чого воно то іздівається з мене? Ну come on. Два пака лишилось. Ну, це старих. На старі паки від часті пофіг. Ну, понятно. Все, старе говно ми відкрили, тепер чекаю тільки нові паки, п'ятдесят дев'ять штук, один золотий і один пак е, на пріста. Зараз воно буде жорстко все відкриватись, прям дуже жорстко.